Всім привіт! Е, Сьогодні я в цьому відео хочу показати вам, як е, розкласти колоду е, на старші аркани, ну тобто по, по, по порядку, да, старші аркани і кожна масть в порядку від там, туза до десятки і короля. Для чого ми це робимо? Дивіться, ну, по-перше, якщо ви вчите карти, ви їх недосконало знаєте, то ви, наприклад, практикуєтесь, робите розклад, практикуєтесь, змішуєте колоду, а потім вам треба для того, щоб знову там далі вчити структуру цієї колоди, вам треба розібрати карти. Плюс, якщо ви тільки вчитесь, я дуже раджу вам, так як я раджу це своїм ученицям, карти постійно розбирати для того, щоб ви вчили їх картинки, для того, щоб ви бачили їх послідовність, для того, щоб ця колода ваша, вона стала для вас дуже-дуже знайомою, для того, щоб всі картинки для вас стали впізнавані. Так само, наприклад, якщо ви практикуючий таролог, якщо вам вже не, не цікаво, ви не хочете розбирати колоду для того, щоб освіжати свої знання, ви можете розбирати колоду, розкладати. Таким чином вважається, що ми обнуляємо енергію колоди. Да? Наприклад, вам вже колода не йде в руки, чи може у вас був якийсь важкий складний клієнт, важкий випадок, з яким ви працювали на цій колоді, і ви хочете з неї обнулити цю енергетику, тобто ем, якось, якось почати своє спілкування з цією колодою, скажімо, з чистого аркушу. І тоді ви можете колоду розкладати. Але все-таки, напевно, більше це відео зайде новачкам, тому що частіше у новачків є проблеми, труднощі з розкладанням колоди. Я знаю, тому що коли я навчала дівчат, вони робили практику, змішували колоду, але на кожну лекцію, на кожне наше заняття теоретичне я просила колоду розкласти, тому що ми вчили колоду структурно, по там старші аркани і кожну масть, і потім фігурні аркани. І тому колоду дівчата постійно розкладали, і це в них займало дуже багато часу. А я хочу вам в цьому відео показати, як, можливо, ви можете зробити це швидко. Це мій спосіб, який я для себе знайшла найбільш швидким, тому що коли я навчаю або коли я роблю обзори, огляди на карти, я теж їх розкладаю. Якщо це карти, якими я користуюсь, мені треба на них зробити огляд, записати відео, я теж розкладаю карти.
І для того, щоб в правильному порядку показати послідовність карт, яка за якою йде. Тому поїхали. Давайте почнемо. Для, для себе я завжди запалюю пахощі перед роботою, перед початком роботи. Я так люблю, я так налаштовуюсь, беру собі зазвичай камінці, але зараз е, наше відео потребує великого масштабу столу. Е, я хочу показати на двох колодах, це класичний Уейт і Манара, е, щоб вам було зрозуміло. Е, почну з класичного Уейта. Ось так. Колода в мене відпрацьована, тому вона повністю в хаотичному порядку. Що роблю я? В мене це вже швидко відбувається. Я вам покажу трошки повільніше, щоб ви могли, ну, тому що я буду вам пояснювати. Дивіться, я беру половину колоди просто для того, щоб вона мені зручно помістилась в руку. Спочатку беру там одну половину колоди, неважливо. І починаю розкладати. Я роблю такі п'ять стопочок. Старші аркани, там тузи, кубки, пентаклі, мечі. Ось такі я роблю стопочки і спочатку розбираю колоду в, в такій структурі. Ось у нас кубки, да, мечі, мечі і кубки, пентаклі, мечі, пентаклі, кубки, жезли. Да? Бачите? Зараз поправлю, щоб ви бачили все, як воно тут виглядає. А, і, і розкладаю ось так. І ось у нас перший, да, старший аркан. Ну і старший аркан теж окремо. Кубки, жезли, старший, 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 пентаклі, старший, старший, пентаклі, мечі, пентаклі, суд, це старший аркан, пентаклі, жезли, зірки. Звісно, якщо ви новачок, ви будете це повільніше робити, тому що вам треба буде спочатку подивитись на карту, на її номер, ой, не на номер, а на які там атрибути є, якщо ви їх ще толком не знаєте. І це окей. З кожним разом ви будете знати карти, у вас швидше буде це відбуватись. Мені було би з вами цікаво поспілкуватись, якби ви написали в коментарях, чи знаєте ви Таро, чи ви наразі вивчаєте Таро, Розкажіть, поділіться своєю історією, на якому ви етапі знайомства з Таро, чи, можливо, ви ще, у вас, можливо, навіть ще немає колоди, ви придивляєтесь, чи у вас вже є куплена колода. Розкажіть, мені буде дуже цікаво з вами познайомитись. А я поки розкладаю кубки до кубків, жезли, старші, жезли, шут, а, пентаклі. Угу. Ось так я собі розкладаю, я картинки знаю, і цю колоду я взагалі дуже часто розкладаю, у мене з нею немає труднощів, з Манарою буде складніше, бо я з Манарою взагалі останній, останній рік дуже-дуже мало працювала. Вона дуже откровенна, і я можу з нею працювати тільки з моїми постійними клієнтами, які мене вже знають, які мене вже не бояться. Я, от таким чином я вже, бачите, розклала, е, я розклала е, дві ті стопочки, які я поділила. Я спочатку почну по порядку розкладати зі старших арканів, а ці ми зараз приберемо, щоб вони в кадрі не заважали. І я буду розкладати. Розкладаю я так. Дивіться, е, е, що необхідно? Необхідно знати римські цифри, тому що всі аркани позначені римськими цифрами. Ви маєте знати, де нуль, де одиниця. Я можу продивитись, якщо в мене спочатку колоди, ось як тут є нуль і один, я їх зразу кладу ось сюди, на початок. Да? Далі я бачу, у мене вісімнадцятий аркан, я знаю, що він десь тут в кінці буде. тринадцятий аркан, він сюди буде десь посерединці. десятий аркан, да, він десь ближче, ой, вибачте, це восьмий аркан. десятий аркан, да, після восьмого, дванадцятий десь тут. Сонце в кінці, тринадцятий смерть ось після дванадцятого, дев'ятий, дев'ятий, ось і таким чином у мене вийшло вісім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, да? Тут чотирнадцять, от після смерті йде. Бачите, тобто я від одного собі таку проводжу, скажімо, умовну лінію до двадцяти одного. Ось в мене двадцять один, ось в мене сім додалось от сюди, да, перед вісімкою. Ось в мене чотири, це десь тут, ось в мене шість, шість це перед, перед сімочкою. Тобто в мене тільки мені треба от вісім, дев'ять, десять, в мене тут одинадцять не вистачає. Тут, тут в мене сімнадцять, тобто це в мене перед зіркою знаходиться. Тут в мене двадцять, да, це перед двадцять першим арканом. Тут в мене п'ятірка, це після, е, е, після імператора і єрофант. Тут в мене одинадцять, це те, що мені не вистачало. Да?
От далі сюди в мене йде Верховна Жриця після, після мага. Тут в мене йде імператриця. Да, і таким чином я ось зібрала, дивіться, від нуля до п'яти, а тут від шести до п'ятнадцяти вже. Ой, до чотирнадцяти в мене п'ятнадцять, шістнадцять виходить, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, бачите, тобто все. Ось так. Тобто по ось цій умовній шкалі від, ну, від нуля до двадцяти одного я собі так викладаю і потім, да, в зворотньому порядку їх викладаю. І от вже в мене старші аркани розібрані. Так само потім по тій же схемі я роблю з молодшими арканами. Я собі відкладаю трошки в сторону зразу а, фігурні аркани і, і лицар, да, чотири карти фігурні я відклала. І далі роблю, що знаходжу ось два, я вже бачу, три, чотири, п'ять. От тут так вийшло, що в мене підряд іде. Ось шість я бачу, туз тут попереду. сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Я майже все розклала, да? І в зворотньому порядку їх повертаю. Все, в мене ось туз до десяти. І далі в мене йде е, паж, лицар, королева, король. Все, бачите? Туз і король. Все відкладаю. І роблю те саме. Туз. І відкладаю король. Король, лицар, паж і королева. Це я відкладаю в сторону. У мене йде туз, два, можна ось так, три, бо з цими арканами легше. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто з цими арканами їх легше просто, можливо, вам буде просто, можливо, буде легше їх шукати по порядку, бо арканів мало, всього десять, на відміну від е, старших арканів. Старших арканів багато, двадцять один, і мені їх легше ось такою змієчкою викладати. Тобто, дивіться, в мене вже є старші аркани, жезли і пентаклі. А, і, вибачте, ще залишилось паж, лицар, королева, король. Все. Ось їх порядок. І так само з останніми. Напишіть, будь ласка, чи зрозуміло вам... Ой, вибачте, вибачте, будь ласка. Чи зрозуміло вам, як я показую, чи встигаєте ви цю інформацію розуміти? От я вже бачу туз. А, двійка. Можна і таким чином просто шукати. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ми загубили пажа. А, ось паж. Паж, лицар, королева, король. Все. І назад їх ось так роблю. Раз, два, три. І кладу до наступної вниз колоди. Остання масть. У нас, от я вже бачу паж, лицар, і можна знайти королеву і короля. Ось королева і король. Тобто фігурні аркани в нас вже готові. І далі двійка я бачу, тут двійка, трійка, четвірка, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви не знаєте римських цифр, їх послідовність ви плутаєте, то я вам дуже раджу просто, тому що я орієнтуюсь саме на римські цифри. Мені так швидше, чим я буду зараз дивитись на картинку і згадувати, ага, а, це п'ятірка, ага. Ну, тобто я дивлюсь саме на цифри. І таким чином розкладаю. Ось у нас колода від старшого аркану, шута до останнього. Ой, я десь тут, мені здається, поклала пажів наперед. І ось вона до короля. Так само зараз спробуємо зробити на манарі. На манарі. Манару я давно не брала, мені тут буде, можливо, трошки важче. Я вже, я вже і не пам'ятаю. Давайте я вам нагадую, що ми беремо півколоди для того, щоб просто було легше в руці. Півколоди відкладаємо. Значить, це у нас старший аркан. Тут, тут, до речі, легко, тому що я можу орієнтуватись на колір. Да? Повітря, земля, земля зелений, да? Повітря, ой, вода блакитний, вогонь червоний, а повітря у нас а, синє таке. Зараз я поправлю, бо трошки з кадру випало. Ось так. Угу. І розкладаємо. Тут, тут от по кольору я орієнтуюсь. Мені здається, так буде швидше орієнтуватись на колір. Я вам рекомендую просто робити це частіше, розкладати карти частіше. Це вас теж може налаштувати на взаємодію з ними. Вони будуть вам більш знайомі, ви будете більш впевнено себе з цими картами в руках почувати. Я дуже люблю раніше. Зараз то я вже майже на всіх картах працюю і працюю часто, то я їх часто вже не розкладаю.
Тільки щоб, тільки щоб зробити огляд на якусь колоду. А взагалі-то, ви знаєте, ця дія, вона дуже медитативна. Коли я десь, напевно, пів, півроку зараз я працюю так помірно, скажімо так, ну, тобто в мене, в мене менше, скажімо, замовлень трошки, ніж було попередні півроку. Попередні півроку я багато дуже працювала, багато робила розкладів, багато консультацій на Таро і ще й навчала. То я багато карти розкладала, тому що коли ти робиш, наприклад, там чотири-п'ять розкладів за день, буває навіть три розклади всього, але вже я відчуваю, що колода збилась, вона вже налаштована на попередню людину, яку я консультувала, і мені треба її дуже-дуже добре перетасувати, то я можу ось таким чином її розкласти, а потім скласти знову, і вона трошечки оновлюється, мені здається, що трошки енергетика розріджується. Так, тепер це ми відкладаємо і починаємо розбирати старші аркани по, по порядку. Давайте вже затушимо. Знову ж, можна робити це ось так, тобто шукати шут, два, ну, тобто більше так, знаєте, перші аркани. Ось, і ми вже розклали, да, там від нуля до трійки. Далі, ось я бачу вже п'ять, і я буду шукати зараз чотири і шість, да, приблизно. Ну, сім, ой, вибачте, це шість, сім. Я знайшла от чотири, і мені треба п'ять, ось п'ять. І таким чином, от я вже розклала до сімірочки. Далі у нас іде вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я бачу, дивіться, дев'ять і одинадцять. Я їх викладаю, бо вони йдуть поряд. Ось в мене дев'ять, я знайшла десять і кладу його між дев'ять і одинадцять. Ось я знайшла вісім, і таким чином я їх з'єднала. Сімірочку і дев'яточку. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так теж можна розкладати. Це досить зручно. Я знайшла дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Я бачу шістнадцять, бачу п'ятнадцять. От п'ятнадцять, шістнадцять, і в мене є от сімнадцять, да, я їх тримаю. А, точніше вісімнадцять. Ось сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Все, я розклала. І викладаю їх, щоб вони були в правильному порядку від нуля до двадцяти одного. Ось, є, так?
Далі у нас іде повітря. Я бачу лицар і паж. Да, все, я вже знаю, що це їх порядок лицар і паж. Бачу десятку, да? Десятка і дев'ятка. І навіть вісімка. Ось я кладу вісім, дев'ять, десять, вони йдуть перед пажем, і я ось так їх складаю. Бачу короля. Король іде за королевою. Я його відкладаю, тут у нас буде лежати королева між лицарем і королем. І шукаю королеву. Все, я знайшла королеву. Ця частина в мене вже є. Я бачу один, два, чотири, тобто мені між ними треба три. І кладу три, далі чотири, і от я бачу п'ять, шість, сім. І в мене є вісім і до короля. І розкладаю в правильному порядку. Готово. Те саме ми пророблюємо з іншими мастями. Я бачу лицар, дев'ятка, король, да, зрозуміло, тобто є шкала. Тут у нас умовний туз, тут у нас король. Дивіться, є дев'ятка, після дев'ятки йде десять, потім паж, потім лицар. Тобто тут пажа десять паж лицар не вистачає, а тут королева. І я їх шукаю. Ось у нас паж, він йде перед лицарем. Ось у нас королева, вона йде перед королем. Тобто ці у нас готові. Король, королева, лицар і паж. Ось так. Сюди нам тільки десятку треба. Ось є вісімка, вона перед дев'яткою. Ось десятка. Тобто десять, дев'ять, вісім, сім я бачу, шість, п'ять. Ну, навіть в мене так вийшло, що чотири, три, два, один. Може, карти не дуже потасовані, але все підряд. Кладу їх сюди, в колоду. І так роблю. Один я бачу. Король в кінці, паж тут, десятка перед пажем, дев'ятка перед десяткою, вісімка перед е, дев'яткою, лицар після пажа. І має у нас бути королева перед королем. Все, ця частина в мене готова. Тепер я шукаю двійку, трійку, четвірку, п'ятірку, шістірку, сімірку. Все. І викладаю. Бачите, в мене це вже дуже швидко все відбувається.
З новими картами може бути складніше. Паж, вісімка, четвірка, десятка перед пажем, дев'ятка перед десяткою, вісімка була, лицар після пажа. шість бачу, і, значить, нам треба, в нас є от п'ять, шість буде. Королева, король це в кінці. Нам треба сім. Да? Ось сім, я знайшла сім, шість, п'ять, чотири, три. Я дивлюсь на оці знаки. Тут написано один, два, три. І от що у нас лицар, королева, король. А все. От вони в мене і розкладені. Ці дві колоди. І таким чином, що ми з вами встигли? Ну, п'ять-сім хвилин в мене займає розкладення однієї колоди. Ось так. Ну, пишіть, чи було вам корисно, залишайте свої лайки, коментарі. Буду дуже вам вдячна за допомогу моєму каналу просуватись. Дуже дякую. Також в описі відео в мене є посилання на мій телеграм-канал. Там я теж викладаю свої роздуми, ділюсь цікавою інформацією про Таро для тих, кому цікаво. Все, всім до побачення, гарного дня!